Приїзд американських ревізорів, покликаних перевірити наявність чи відсутність фактів розкрадання американської економічної та військової допомоги, виявився подібним до землетрусу в тих ешелонах влади, які загрузли в корупції по самі вуха. Втім, оскільки зараз інших у нас немає, то це стосується всіх. Паніка, що почалася, торкнулася глибинних струн злодійської еліти і призвела до важких рішень, так би мовити, пожертвувати не тільки стрілочниками, але навіть деякими невдалими машиністами владного потягу заради збереження справжніх вершків з вулиці Банкової. Дешевий балаган, який розігрується просто на очах аудиторів, має на меті переконати їх у серйозних намірах боротися з корупцією, яка не тільки пронизує всю систему влади, але стала багато в чому її фундаментом і основою. Пройшли обшуки в Ігоря Валерійовича Коломойського, якихось податківців середньої руки, звільнили пару-трійку митників, на яких тавра ніде ставити, і цим шоу намагаються когось у чомусь переконати. Переконливо це виглядає тільки для безпросвітних ідіотів або тих, хто згоден виглядати такими за хорошу винагороду, причому часто від самих постраждалих. Хоча слід зазначити, що і тих, і інших у нас теж чимало. Тих, хто призначав цих мерзотників, курирував їхню діяльність і збирав від них щомісячну данину, звичайно ж, ніхто не торкнувся. Та й на місця персон, які проштрафилися, швидко знайдуться інші з тієї ж обойми. Ще цікаво, що цю спецоперацію проводили повністю підконтрольні Банковій ес бе у та БЕБ, лихі співробітники яких впоралися з обшуком у Коломойського аж за півгодини, залишивши заздалегідь брудне взуття за порогом, щоби, не дай Боже, не наслідити в покоях нашого Карабаса-Барабаса. Ну хто повірить у цю казку? А ще анекдотичне те, що широко розрекламована чистка верхівки митниці, тої верхівки, яка втратила всякий сором, закінчилася тим, що основний смотрящий, тобто головний організатор системних хабарів від ОПУ, пішов, правильно, на лікарняний. Загалом усе було би смішно, якби не було так сумно. Сподіваюся, що ревізори чудово розуміють, яке гніздо вони потривожили, і вони мають дієві інструменти зміни цієї ситуації. Втім, від нас самих це залежить ще більшою мірою.